У п'ятницю сьомого березня до редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернулись сум'яни, обурені тим, що до ризиків, пов'язаних із військовими діями, додалися ще й небезпеки, спровоковані відключенням світла. У будинку номер сім по вулиці Вільного Козацтва, колишня назва генерала Чибісова, люди, переважна більшість яких пенсійного віку, із острахом чекають на вечір та ніч.
Електрики приїжджали, що на счетчику, я ще їх спросив, вони, вони кажуть, ЖЕКа, здоровий перерозход, і ми, каже, обходимо усі дома. Із десяти квартир тут п'ятдесят відсотків пенсіонерів, навіть більше, шістдесят відсотків. А без світла теж. І травматизм може бути, і все. Неподобство, звісно, це неподобство. Звісно, безпечно. Воно в потьомках отут ходить, люди якраз з роботи будуть іти. Ну це я не знаю.
ВІДІКОН дізнався, що управителем даного будинку є комунальне підприємство «СУМИЖИЛКОМСЕРВІС» Сумської міської ради. Тож ми зустрілись із представницею компанії, аби з'ясувати, чи знають вони про проблему та коли можна розраховувати на її вирішення.
На сьогодні відключено одинадцять будинків від постачання комунальної електроенергії, в тому числі цей будинок. Взагалі заплановано всі будинки сто двадцять чотири будуть відключені. Ця ситуація сталася тому, що є борги перед енергопостачальною організацією комунального підприємства «СУМИЖИЛКОМСЕРВІС», і тому, ну, на жаль, є таке положення, що потрібно відключати. Борги ці, звісно, за те, що мешканці платять не в повному обсязі, і підприємство не в змозі сплатити повністю по договору з енергопостачальною організацією сто відсотків за електроенергію. Це мається на увазі комунальна і ліфтова електроенергія. Раніше трошки, згідно цього ж договору, був відключений три місяці назад офіс, ось який ми тут знаходимося, і ми зараз на генераторі працюють співробітники, а тепер почали відключати житлові будинки. Така ситуація.
Станом на березень поточного року, яка загальна сума заборгованості?
Загальна сума заборгованості під вісім мільйонів, сім вісімсот шістдесят. Отака підприємства взагалі.
На комунальному підприємстві «СУМИЖИЛКОМСЕРВІС» застаємо за складанням актів і представників Суми Обленерго.
У обслуговуючій організації борги, і постачальник дав команду на відключення. Це все, що ми знаємо.
А борги в якій сумі, наскільки великі?
Не знаю.
Ну, а ви зараз що складаєте?
Акт про відключення, що такий-то споживач такого-то числа в такій-то годині був відключений.
Ну, а там же зазначається сума боргу.
Ні. Не зазначається. Зазначається місце відключення, споживач, найменування його, представник, який відключив, І все. Ну і представник споживача, який при цьому був присутній.
Відсутність освітлення в будинках у темну пору доби та вимкнені ліфти точно не додадуть людям позитиву і впевненості у завтрашньому дні, викликають невдоволення діями влади. Тож запитуємо у представниці СУМИЖИЛКОМСЕРВІС, які є шляхи відновлення в найкоротші терміни електропостачання після призупинення його за борги.
Це комунальне підприємство, тому воно працює тільки на е, платежах населення. Тому е, були такі прецеденти в місті Суми, і воно, ну, повинно так і вирішитись, як найскоріше, щоб рішити, вирішити цю проблему, треба надати фінансову допомогу, допомогу з бюджету, або це позика, е, поворотня, звісно, з бюджету, щоб сплатити енергопостачальній організації і було, ну, не відключалося світло, і було включено там, де вже відключено. Е, ну, е, на сьогодні В О мера Кобзар Артем Миколайович згоден на цю, якби, на такий крок, але міська військова адміністрація відмовляє комунальному підприємству у наданні цієї фінансової позики.
А з яких підстав відмовляють?
Ну, бачите, вони не пояснюють цього, з яких підстав відмовляють. Ну, можливо, є якісь і об'єктивні причини, але я думаю, що потрібно допомогти. Так, це борги населення, так, це несплата населення, але, на жаль, комунальне ж підприємство, ну, воно ж нема, немає ні, ні, да, ніяких, да, і, і повинні ж люди, ви ж, ви ж розумієте, військовий стан, е, складати якісь незручності людям, це, ну, неправильно.
Але ми прикордоння.
Тим більше, що були раніше комунальне в нас є інше підприємство, якому надавалась позика в такий, ну, складний їхній період, коли була потрібна ця фінансова допомога, і підприємство стало на ноги, так сказати, вернуло цю позику, тобто так. Але
Якщо ми говоримо про позику, це про яку суму йдеться наразі?
ну, наразі е, потрібно нам е, хоча б п'ять з половиною мільйонів для того, щоб вернути енергопостачальні організації. І тоді вже, ну, я думаю, що вони згодяться нам включити, а там уже далі е, сплачувати по мірі.
Це всіх е, споживачів, яким відключено наразі? Е,
Вони будуть відключені всі. Згідно попередження, яке прийшло, сто двадцять чотири будинки будуть відключені від комунальної та ліфтової електроенергії. Зупиняться ліфти.
ну, п'ять мільйонів сума позики – це для всіх будинків чи тільки для одинадцяти, які відключені наразі?
Да, це для всіх будинків. Ні-ні-ні, це для всіх будинків. Все рівно ж є попередження, і це вже від цього ж не, не відійти. Уже ж є, згідно закону, нас попередили і будуть відключати.
Альтернативним варіантом вирішення нагальної проблеми називають перегляд діючого тарифу та проведення нового конкурсу на визначення управителів багатоквартирних будинків.
На жаль, тариф, який зараз є на управління будинків, не відповідає вже нинішнім вимогам. Тариф, який був згідно конкурсу затверджений в дві тисячі дев'ятнадцятому році, з того часу вже підвищилась комуна, е, мінімальна заробітна плата, підвищився тариф на комунальну електроенергію, в тому тарифі на управління будинком гривня шістдесят вісім та три сімсот комуналка, тобто мінімальна заробітна плата, а зараз уже чотири тридцять два електроенергія і вісім тисяч мінімальна заробітна плата. Тобто ми вже ніяк не виживаємо, ми не можемо, ну, Зараз уже оце платимо зарплату, податки і мінімум, що, а у нас же ж будинки, нам же треба, щоб була вода, щоб працювала каналізація, тепло, підготовка ось до опалювального сезону почнеться. Вихід з цієї ситуації такий, так як зробили в місті Києві, там міською владою було прийнято рішення про проведення конкурсу. Це є, вже суперечить нинішньому законодавству, але, мабуть, ну, там попрацювали юристи, які змогли це довести, що це можна зробити. Тобто провести конкурс, конкурс на управління будинків, так як він був у дев'ятнадцятому році. До цього, до цього конкурсної документації додається розрахунки, і це вже буде, звісно, збільшений тариф. І тоді ми виживемо. По-другому ми ніяк. Або ж внести зміни до договору дев'ятнадцятого року, де занести пункти про те, що потрібно <clears throat> збільшувати тариф без проведення конкурсу, без проведення зборів, якщо підвищується мінімальна заробітна плата та ціна на електроенергію. І тоді це буде також розрахунок зроблений і підвищиться. На даний час, так як є по законодавству, провести збори мешканців, це неможливо. Мешканців їх значної частини нема, та й взагалі, ну, не дуже це можливо. Скільки будинків і скільки все, скільки це потрібно людей, щоб... А от, от така, ось такий є вихід, ну, в Києві так зробили, то, мабуть, це є ну, якась как би, правомірна, да, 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 підстава якась для, для цього.
Правомірно, є підстави.
По-другому ми ніяк не виживемо. На жаль, ціни, не тільки ж уже ж і електроенергія і мінімальна заробітна плата, а взагалі ціни на матеріали, на засувки, на вентилі, ну, ви ж знаєте, вони підвищилися значно. Тому це так. І люди повинні це зрозуміти, розуміти, з розумінням поставитися. Бо ми ж не можемо будинки, ви ж розумієте, ми забезпечуємо безпечне проживання мешканців у житлових будинків. Тобто у них потрібна, повинна бути вода, повинно бути світло, повинні працювати ліфти, повинно бути тепло, а це все потребує коштів. І їх на даний час, на жаль, не вистачає. Це проблема не тільки ка пе «СУМИЖИЛКОМСЕРВІС» і інших також управителів міста Суми.
Разом із тим наголошують, попри складну нестабільну економічну ситуацію, комунальне підприємство намагається якісно надавати житлово-комунальні послуги своїм споживачам, тож закликають вчасно здійснювати оплату, оскільки це запорука безаварійної та безперебійної роботи.
На даний час борг мешканців перед підприємством за послуги з управління будинками складає дев'ять мільйонів вісімсот двадцять тисяч. Тому якщо мешканці сплачують ці борги, то, звісно, наш борг менший перед енергопостачальними організаціями, то ми б змогли, звісно, сплачувати енергопостачальні. Але тому я звертаюся до мешканців сплачувати за наші послуги, тому що це все буде закінчуватись тим, що буде відключатися електроенергія, і ми не зможемо в повному обсязі надавати послуги з управління будинками.
Зважаючи на ситуацію, що склалася, міські чиновники мають включитися та оперативно напрацювати механізм вирішення нагальної проблеми, аби зняти соціальну напругу.